За час війни на сході країни полягло 55 воїнів Закарпаття, з них 49 військовослужбовців, четверо прикордонників і двоє добровольців-айдарівців. Понад 1000 осіб подали документи на отримання статусу учасника бойових дій. Основна ціль четвертої хвилі мобілізації – не тільки необхідність ротації, а також професійна підготовка військових до постійної агресії східного сусіда. Згідно з указом президента, в зону АТО направлятимуть воїнів, яким виповнилося 25 років. Молодші набуватимуть військовий фах у навчальних центрах за спеціальностями.
Це ті люди, яким виповнилося 25 років, вони не були в Збройних силах, але мають відповідну спеціальність, яка може по тим нарядам, які ми отримали, їх бути використана, і вони в навчальних центрах пройдуть перепідготовку і можуть бути призначені на ті чи інші посади у військових частинах. Сам призов планується провести з 30.01 по 3.02 на протязі 5 діб. Основною відмінністю цієї четвертої хвилі мобілізації є те, що вона буде проходити у два етапи. І всі ті люди, які будуть відмобілізовані, вони будуть направлені у військові частини, в навчальні центри, де пройдуть відповідну підготовку з 4.02 по 15.03 на протязі 40 діб і з 16.03 по 30.03 на протязі 15 діб повинно пройти бойове злагодження у складі підрозділів. Тобі ж четверта черга часткової мобілізації буде тривати 90 діб з 20.01 по 19.04.2015 року. Це означає, що на протязі цього часу військовими комісаріатами області через органи місцевого самоуправління і органи державної влади будуть здійснюватися подача людей і техніки з національної економіки України до тих військових частин, установ, згідно яких ми завдань, які ми отримали в нарядах від вищестоящих штабів.
Ну, захист батьківщини, вроді, загально зрозуміло. Закарпаття далеко, до нас ніколи не дійде, дійдуть. Зупинилися там, де зупинились, тому що їх зупинили Збройні сили, які підтримує український народ. Вони би були вже давно. Колись от такий великий закарпатський поет Петро Скунць написав був вірша «Чечня». Він тоді, це було десь 95-й чи 96-й рік, коли цей вірш вийшов. І от там червоною ниткою. Вже би були в Києві, вже би були в Криму, а вже забрали би Крим, не пускає Чечня. Вже би були в Києві, не пускає Чечня. Вже би були у Львові, не пускає Чечня. Вже би були в Ужгороді, не пускає Чечня. І вже би були в Варшаві, в Празі, в Парижі, вже би були в Вашингтоні, не пускає Чечня. Він якби провидець оце казав, що от вони мають конфлікт, їх треба на якомусь рівні десь зупиняти. І от не зупинити там, Донбас вже шкодує, що вони це наробили. Я бачив цей розгромлений, страшний, бідний регіон. Не треба, щоб Закарпаття стало другим Донбасом, бо вони своїх людей не шкодують, не шанують, а закарпатців і подавно. Це перший момент. Бо якщо не зупинимо, будуть тут, будуть тут. Другий момент, що все ж таки там служать наші закарпатці, їх треба поміняти, бо вони вже служать рік. Бо ж не може бути захист батьківщини для тих 3000 мобілізованих. Оце ваша батьківщина, ви захищайте. А ми всі будемо інші тут сидіти, ходити в бар, пити пиво, там, ходити на дні народження і все таке інше. Кожен свою частку має віддати. По-іншому не може бути. І це наша спільна задача. Воєнкомата одна, а ваша інша. Міняємо наших закарпатців. Дасть Бог, закінчиться, все добре. А ні, тоді буде чергова черга мобілізації. Тоді замінять ті, хто остався, тих, хто підуть зараз.
Пріоритет у призові громадян на військову службу буде надаватися тим особам, які її вже проходили або тимчасово не працюють на період призову. Щодо ухиляння від мобілізації, то до органів МВС та прокуратури області передано документів на понад 500 осіб, які не з'явилися для проходження медичної комісії. Одну особу засуджено на 3 роки.
До цього питання ми відносимо дуже непросто і схвильовано. Є питання, що дійсно з 2004 року у нас пішов постепенний упад щодо призову юнаків до лав Збройних сил. Якщо ми у 2004 році призвали за рік 2155 чоловік, то у 2013 року, який був останній призов до лав Збройних сил, попало тільки 720 чоловік. Тобі ж це однозначно можемо сказати, що починаючи з 2000 року, практично йшла ситуація, що люди не проходили військову службу. Згідно діючим законодавством, людина, яка має вік 25 років, вона повинна бути передана як військовослужбовець на облік військовозобов'язаних запасу з тою військово-обліковою спеціальністю, яку він отримав і так далі. І у нас є дуже багато сьогодні людей на обліку, які реально не проходили військову службу.
Це дійсно проблема. Країна живе в новій системі, в новому інформаційному полі, але система мобілізації у нас ще залишилася та, яка була за радянський час. І от сьогодні ми, йдучи на цю прес-конференцію, десь говорили про такі слова, що, наприклад, ну, є дійсно захист батьківщини – це справа кожної людини. Хтось служив, хтось не служив, хтось хоче, хтось не хоче. Але давайте рішимо таким чином. Визначимо, скільки стоїть захист одного мобілізованого. Да? Що, наприклад, один мобілізований для країни буде складати таку-то суму коштів. І от людина не хоче йти по своїм різним мотивам, чи вона не бажає, чи вона боїться і так далі. Але є ситуація, що, наприклад, є рахунок, куди людина оплатить ці кошти, а та людина, яка є мобілізована, да, на сьогоднішній день, якщо військовослужбовець у нас получає в зоні АТО, ну, 6-7 тисяч гривень, то якби він получав 25-30 тисяч, виконуючи там задачу, да, із тих коштів, хто заплатив, що не хоче йти, да, я думаю, що тоді би була об'єктивна оцінка суспільства взагалі, і людина, котра на сьогоднішній день не має роботи, вона би стояла в черзі військовий комісаріат і сказала, що будь ласка, запишіть мене, я готовий йти. І ми мусимо відійти від системи примусового забору людей до системи, котра би дозволяла кожній людині проявити себе і за це мати вмотивовану якесь грошове забезпечення, яке б відповідало дійсно тій ситуації, яка є. Бо сьогодні, коли людина в цивільному житті отримує більше грошове забезпечення, як та людина, котра ризикує життям кожну хвилину, кожну секунду, виконуючи бойову задачу в зоні АТО, і при цьому отримує менше грошового забезпечення, а тут знаходиться сім'я, родина, яка потребує допомоги, це є неправильно.
Враховуючи майже річний досвід війни з Росією, при Міністерстві оборони створено психологічну службу, в якій військові психологи із залученням цивільних будуть проводити психологічну підготовку, супровід і реабілітацію військовослужбовців після виконання бойових завдань.
От зараз, коли стоїть питання мобілізації військовозобов'язаних, в тому числі офіцерів, і, зокрема, офіцерів по роботі з особовим складом, виховної роботи. Так от питання зараз стоїть таке, вимога, щоб на посади заступника командира роти, заступника командира батальйону по роботі з особовим складом, а там передбачається вища освіта і бажано, щоб вона була гуманітарного профілю, а якщо психологічного спрямування, то ще краще, але вимоги ось такі, і вимоги вік в межах 40 років. Якщо раніше на ці посади ставились питання, от він має бути там резвий, 25 років, бігати, літати, то тут вже стоїть питання, щоб тих молодих пацанів, може і не зовсім молодих, щоб за рахунок не лише професійного, а й життєвого досвіду з точки зору батьківського спілкування і батьківської опіки таким чином уберегти.
Представників ЗМІ застерігають від поширення неправдивої інформації, в тому числі і про загиблих. Адже ціллю противника є наведення страху на населення саме інформаційно-психологічною війною, в якій спотворюють справжню суть агресії на Сході. Завадити завданням мобілізації в Україні теж одна із цілей Росії.
Хоча завдання мобілізації не є якимось окремо взятим елементом. Мобілізація для того, щоб доукомплектувати збройні сили, які будуть захищати територіальну цілісність і недоторканність нашої держави. Питання дуже важливе. Інформаційна війна проводиться, що вам розказувати, самі прекрасно знаєте. Але тепер вона буде спрямована не лише на там великі групи людей, а будуть опускатися до окремо взятих сімей, родин, для того, щоб показати, як це погано. Окремо взяті негативні випадки будуть масово тиражуватися, розповсюджуватися, щоб надати їм такого глобального характеру. Будуть вириватися окремі військовослужбовці, які мають якийсь негативний досвід чи мають якусь проблему, а це буде розказано про, що таке є скрізь. От в засобах масової інформації, от я проходив службу в зоні АТО в 51-й окремій механізованій бригаді, і от багато випадків негативних моментів, які, можливо, деколи мали місце, але були масово тиражовані, що це, подивіться, як насправді все погано, держава не дбає, генерали-зрадники, офіцери-боягузи, а окремо взятий військовослужбовець тримав весь фронт довжиною 300 кілометрів. Тобто тут треба ще враховувати, я би вас дуже хотів попросити в цьому плані, враховувати, що особа, яка насправді була в АТО, яка насправді, може, і зробила героїчний вчинок, но почне трошки прибріхувати, почне розказувати, що сам він виконав всі завдання, самі важкі, це був саме він. А при тому всьому було багато негативів. Будь ласка, врахуйте цей момент при тому, коли будете публікувати чи готувати до публікації свої матеріали, бо така інформація буде спеціально вкидуватися.
Закарпатський батальйон спецпризначення в зону АТО відбув у повному спорядженні завдяки обласним депутатам. Військові проявляють мужність, і комісар з гордістю наводить приклади високого патріотизму закарпатців.
Я сьогодні не можу не згадати теплими словами військовослужбовців, які добровільно в 2014 році прийшли у військові комісаріати і, маючи право не йти служити, я, як приклад, хочу привести військовослужбовця Томасюк Михайла Михайловича з міста Сваляви, який має вісім дітей, і він сказав, що я не можу сидіти вдома на дивані, дивитися, я хочу йти воювати, так я хочу мати світле майбутнє для своїх дітей. Інший приклад – це Дмитришин Микола Миколайович із села Стужиця Великоберезнянського району, який мав семеро дітей і має семеро дітей. І він також знаходиться сьогодні у зоні АТО, виконує свої обов'язки. Це приклад до того, що кожна людина, котра переживає, котра хоче мати світле майбутнє, сьогодні думає, як його захистити і зробити таким чином, щоб наші діти, наші внуки жили в незалежній державі, цілісній державі, державі, де би панувала справедливість, мир і добробут.
Приведу приклад двох військовослужбовців ужгородців, які проходили службу в 51-й бригаді. От стояло питання, кажу: «Хлопці, дасть Бог, живими, здоровими приїдемо, я вам дозволяю ногами в кабінет відкривати двері до мене». Тому що вони лізли туди вже навіть забагато. Тільки задачу виконали, знову йдуть. Задачу виконали, вже би їм і відпочити треба, знову йдуть. Це такий Микола Марчищак і Олексій Тороні. Це два окремих випадки. Мужніх, героїчних наших військовослужбовців маса. От поїхав цей Микола Марчищак, був у відпустку за сімейними обставинами, бо там в батька був тяжкий стан здоров'я. І повертаючись назад, мати ніяк не пускаю тебе, ти вже побув, ти вже побачив, остаєшся тут, і заховала в нього військовий квиток. Щоб він: «Підеш в госпіталь, підеш в лікарню, ми тобі зараз тут все знайдемо». Він вкрав в матері військовий квиток, вистрибнув через вікно і вже з вокзалу перезвонив: «Мамо, до побачення, я поїхав, бо я по-іншому не можу». Тобто ми, напевно, тут, ну, я, зокрема, не допрацьовуємо в тому плані, що таких випадків недостатньо, може, до вас доводимо, обіцяємо поправитись, щоб цих героїчних людей популяризувати, бо насправді є про що говорити. І от, зокрема, зліва від обласного військового комісара <clears throat> сидить капітан Волошин Денис Вікторович, помічник командира 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону з артилерії, учасник АТО, поранений, нагороджений орденом «За мужність». Коли стало питання, будучи пораненим, стало питання, що треба його терміново виводити з зони ведення бойових дій на лікування, то при тому всьому декілька годин продовжував виконувати бойове завдання до того часу, коли вже насправді дуже було необхідно. Тобто герої, герої серед нас.
Як розповів кадровий офіцер Денис Волошин, 90% 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону нині проходять службу в Донецькій та Луганській областях. Багато з них мріють про ротацію, щоб набратися сил для подальшої боротьби за Україну.
В зоні АТО перебував в Луганській області, виконував завдання в складі підрозділу, а саме на блокпостах. Район Луганського аеропорта. Там отримав поранення, де в кінці серпня ну, з'явився в шпиталі. Після того, як пройде реабілітація, планую повернутися в зону проведення АТО в складі підрозділу. Я вважаю, що кожен громадянин, чоловік повинен віддати для держави ту частку себе раді суверенітету нашої держави.
Капітан Волошин присвятив військовій професії 18 років. В сім'ї їх двоє братів, які обрали військову справу по слідах батька. Фахівець з артилерійської справи відбув на схід навесні 2014 року.
Батальйон отримав задачу, ми поїхали на весняну зливу в Сумську область. Там проходили навчання, пройшли злагодження підрозділів. І коли почався вже саме конфлікт, то прибули в Луганську область, вступили в сектор і почали виконувати завдання на блокпостах. Накрив град. Займали, виконували задачу по перекриттю Луганська, даби гумконвої не проходили, а також банди формування. Ну і так сталося, що не помітили спостерігачі, що відкривали залпи гради, попав снаряд, потім попав в шпиталь. Ну, чудом вижив. Ну, не тільки я, троє нас було. Всі живі. Якщо чесно, то <laughs> коли бачиш першу смерть або якогось пораненого свого військовослужбовця, це завжди тяжко. Ну, кожен чоловік, людина привикає до будь-чого. І так як нас тренували, були підготовлений батальйон практично. Ну, єдине, що ми готувалися в гірсько-лісистій місцевості, а тут попали на рівнину. Тяжко було, але потрохи набули опиту. І тяжко було трошки з мобілізованими, але люди набралися опиту і стали як звичайні контрактники, які досі виконують завдання в зоні проведення АТО. Це, розумієте, вже був третій місяць. Перший вбитий, мій особисто підлеглий Вася Наливайка загинув в червні при слідуванні. Ну, колона йшла забезпеченням тиловим. Воду везли, хліб, ну також продукти. І попали в засаду. Це, на жаль, було тяжко бачити, ну, незвично. А саме тяжче було зараз приїжджати до батьків на могилу, спілкуватися. Розумієш, що час іде. В принципі, ми виконували задачі такі, що йшли вперед. Займали кругову оборону, ставили блокпости, а потім так вийшло, що практично ми їх віддали. І надіємося, що потрохи ми заберемо свою територію. Командування наше правильно зробило, так як у нас було мало забезпечення і техніки такої не було, як зараз. Ну, зараз дивишся, вже забезпечення набагато краще, техніка відновилася.
Техніка на той час пройшла дуже великі відстані, і за то пройшов великий знос, і треба було відновити її, даби виконувати задачу.
В зоні АТО з початку неоголошеного терору, а фактично війни з боку Росії, постійно порушуються умови перемир'я з боку так званих ДНР і ЛНР. Зазнає втрат мирне населення.
Хлопців багато гине, було б за що, за нашу Україну.
Офіційний Київ розпочав процедуру визнання самопроголошених республік терористичними.